Восени природа дарує нам чудові перлини у вигляді рясних кущів бруслини з яскравими плодами. Коли дозріває плід, коробочки відкриваються, як чотири крила, оголюючи помаранчеве насіння всередині. В цей останній акорд сезону плоди цієї рослини можуть бути пурпурного, ніжно-рожевого або виразного червоно-коричневого кольору. Цей чарівний листопадний кущ, також відомий як бересклет європейський, належить до родини цілющі. Бересклет – це невеликі декоративні кущі, які можна зустріти у садах, парках, лісових узліссях, живоплотах та на пагорбистих схилах. Цікаво, що в минулому жінки, обізнані в таємницях трав'яної магії, використовували бруслину для вирішення чоловічих проблем при порушенні ерекції і в якості стимулюючого статевого потягу. Дрібно подрібнені плоди рослини заливали окропом і настоювали протягом ночі. Такий настій чоловіки вживали по одній ложці тричі на день. Після 3 місяців регулярного вживання статеві функції поверталися до норми, а ерекція ставала стійкою та стабільною. Так якими ж лікувальними корисними властивостями володіє ця рослина? Вчені шукають відповідь на це питання в хімічному складі рослини. Виявилося, що абсолютно всі частини бруслини отруйні. Однак найбільшої шкоди для людського організму приносять саме плоди бруслини. Вживання плодів може призвести до пошкодження печінки та нирок і навіть до смерті. Отруєння супроводжується нудотою, блювотою, болем у животі. Для дорослих смертельна доза становить 35 плодів. І все ж наші предки використовували різні частини цієї рослини в медичних цілях. Настоянкою плодів на оцті лікували шкірні захворювання у свійських тварин, а у людей гоїли грибкові ураження шкіри, відваром листя виводили вошей.